Мені завжди було цікаво, що ж це таке, отой ваш Nier Automata. Казали, що там прекрасно пророблені персонажі, глибокий сюжет і, звичайно, що геймплей.
We've passed the 50-kilometer threshold and our fences. Proceed to main.
Щось не то граю, по-моєму. Що це за кораблі?
11B, down. The noise cancelers are ineffective.
Похоже на оцю гру.
I think.
Всі роботи загинули, лишилась тільки я. Це геймплей, <laughs> це геймплей. Бам, почався справжній геймплей. Нарешті. Що на Shift не можна ухилятись? На Shift стріляти роботом, what the fuck. Ці роботи такі нещасні, їх навіть вбивати не хочеться. А що за FPS тут в цих роликах? Похоже на 30. Я вроді не на Xbox. Якийсь пацан прийшов.
That was dangerous, ma'am.
Мем називає мене. А я насправді сер. Ого, це так та. Я хочу вийти з ігри. Я взяв в руки контролер. Цю гру неможливо грати на клавіатурі. По сюжету нас відправили сюди, щоб ми прийшли сюди. Оце вони там страждають, просто жахнутись можна. Ніхіра не бачу. Нарешті мені показали третє лице, дякую. Нарешті. Нарешті. Йомаю, що з камерою? Щось камера тупить, трохи покрутились. О, анімації в цій грі божественно виглядають. Щось насувається. І не одне. Це якийсь трансформер. Optimus Prime.
Si Optimus Prime do.
Шостий рівень, я третій, що прикалуєтесь? Оце воно бігає, жесть, це швидкість. Я помер. Буст. Оце він хорош. І здох. Я біжу по ньому. Він навіть цього не знає. Nice S.
9S.
9S. Мій любий, мій любий 9S. Облиш мене, покинь мене. Ну добре.
Trading enemy sub behavior table.
Бум! Мінус рука. Катапультуюсь.
Just die already!
Місія виконана. Таких ще три встало, типу.
Oh, great.
Via black box reaction.
We Blocks Reaction. Що ж, це було швидко. Гра пройдена. Якого біса ти живий?
Doubt, and we secured a route into enemy territory.
І я теж.
Sorry, I don't remember.
Хоча дату завантажили десь там. Цю дату перекинули в інше тіло.
I probably only had enough time to back your memories.
Дебільні чужі викинули на нашу землю якихось дроїдів. Дроїди почали херачити людей. І відповідно людям потрібно було відступити на місяць. Ви – це наша зброя. Йорха називається.
Glory to mankind.
Слава людству!
What is it, ma'am?
Я сер, кажи сер.
God, calling for you.
Або мій володар, так теж можна.
We better go see what...
У нас нове завдання. Потрібно щось знайти там, де нічого немає. Місто руїн. В перекладі з китайської це місце руїн. Ви встигаєте, да? Побачити грацію. Африканський африканець. А ну світи на нього робот. Дуже темно. І що тут нас чекає? Що за писюн? Анімації персонажа просто божественно виглядають. Шикарні анімації.
Run, run. Роботи також люди. Вони відчувають емоції. Вони хочуть стати людьми максимально. Воно нормальне взагалі? Там нічого немає. Вони стукаються. Ні-ні-ні, та ж я не хотів мішати вам, йо-моє. Придеться їх всіх повбивати тепер. Боже, вони можуть заткнутися? Все, вони тупо зависли. А, ні. Вони щось крафтять. Це що? Око? Очко може якесь? Вони народили когось. Їм получилось все-таки. Вони достукались. Level перший. Що за лох? Але він нічого не робить, він просто стоїть AFK і ми його б'ємо. Він же шостий рівень, він еволюціонує. Куди він пішов? Він думає, що він думає, та? Oh my fucking shit. Він себе народив. І він забрав себе. Ми втікаємо. Моє завдання в цій грі залишилося незмінним. Це дізнатися, що тут відбувається. Клоуни, фестиваль якийсь. Пригаємо вниз. Нікого немає. Що оце за нахер? О боже, що, як від цього взагалі ухилятися? Окей, боси тут цікаві, та, і урон у них теж нормальний. Такий, куди вона йде? Ану чекай. Ану стій, куди ти пішла? А це що в біса таке? Я не дав себе хакнути. Треба з нею вже покінчити, вона мене задовбала. Якийсь флешбек, напевне, показали її. Ця гра все дивніша і дивніша стає. Ці роботи запрошують мене в своє село. Що відбувається, please? Скажіть мені. О боже, я можу в них щось купити. Що, запчастину для роботів? Оцей робот загубив свою маленьку сестричку.
Funny to hear machines talk about siblings. Do you think she just
Я погодився, що я її знайду. Шукати, звичайно, я її не збирався. Оце тут темно стало все чорно-білим, жесть. О, цей звук мені не подобається. А, це цей здоровий чорт. А, то він level третій.
Wiring hub?
Що за херня? Я вже 10-й. Ти застряг на початку гри, походу. Ти бачив своє ХП, ти вже кажеш, що падає.
To the Grave Now they are interesting.
Ого, якісь голі хлопці. Чувак, ти 16 рівень, так нечесно.
Why them?
Єва якась, блін. Він мене зажав в кутик.
We need you to locate the humans.
Виродок. Я level апнув. Йому кінець. А, все?
Yes. Your beloved humans.
Якісь придурки, два тупо. Ці машини добрі, вони від'єднані від мережі, від Wi-Fi. Вони по блютузу працюють. Мені розказали про якесь лісне королівство роботів. Без лишніх роздумів я пішов його шукати. Тут двері закриті, я не знайшов. Коротше, забирайте, місія завершилась. Це, звичайно, замки не Dark Souls, але теж непогано виглядає. Ви це замітили? Це розробники типу такі, ну слухай, ти долбойоб, ти не дивись на замок, ти дивишся на сраку. Ці придурки захищають короля. Давайте мені вашого короля, вашого боса. Оце їхній король. Вона його вбила. Фу. А, вона буде босом, та?
2B. That
Я би краще цей проти того би побився.
annihilation.
<laughs> Зажимаємо її, просто клацаємо, клацаємо одну кнопку. Все, та їй без шансів. Вона втікає. Це андроїд, який зрадив нас.
Command is the word.
Вона сказала, що це їх зрадили. Все ще нічого не розумію. Оце в них штрики оцих чуваків. А, пацани грають в баскетбол. Мегалодон. Це пика придурка. З космосу. Бум. Щось він не подіяв. У нас тут є базука, дивіться. А ну, давай. Непогане сальто. Відкриває свою пику. На! Easy.
Воно випригнуло, дельфін, чи воно встало на ноги? Зараз ми цю тварюку повалимо. Що в неї та за штука тут, а?
Key organ.
Йоу, йоу, воу, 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 воу. Я ухилився, я про. Бам! А! <laughs> А! Він до сих пір там стоїть. Так, зараз будемо шукати 9S. Він десь пропав. Блін, ця камера, блін, вона така якась, ну, кончена. Так, як той хлопчик опинився ось тут? Це хороше питання. Відповіді на яке я не маю. Це ще одна 2B валяється, типа, да? Опа, ще одна тупо ідентична. Найшов. Золоту жилу. Приходьте сюди, хто шукає 2B. What the fuck?
Welcome.
Нарешті нормальний бос.
Fight. I strive to
Адам його звати. Він загнав себе в пастку.
be.
То що ти собі все ХП відновив, то фігня. То тобі не допоможе. Я, як бачиш, теж можу собі ХП відновлювати. Він зрозумів, що пора переходити в катсцену, бо битися зі мною немає сенсу.
9S!
Це отак нормально повісили, розіп'яли.
You son of a...
You son of a bitch. Оце в нього пика розірвана. Оп. Хая. Політаємо. Оп. Він просто робить одне і те саме комбо вже третій раз і підлітає в космос. Чи мене обняв? Я дізнався, що таке смерть, як темно, як холодно. Йдемо додому, пацан. Роботи починають мінятися і ставати починають вони людьми.
This is 2B. Patch me through to the commander. Oh, hey, 2B. 2B, good job destroying that machine.
Бути емоційно нестабільними. Peace, нам треба peace. Oh shit. Поняв. Миру не буде. Він став богом, сказали ці роботи, і походу зрозуміли, щоби стати богом, треба зробити ритуал самознищення.
9S?
9S. Ти що, угораєш? Нарешті хоч щось. Бос. А ну давай. На що ти здатний? 9S його взламує, бо я не можу йому damage нанести. Я нічого не бачу абсолютно. Бум. Епічно. Чели просто пригають в лаву. Та боже, що з цією камерою не так? Що він так дергається? Єва, походу, плаче, що Адам помер. Він каже, що хоче нас вбити. А я думав, він тут буде, а він десь просто показали цей момент. База горить, люди помирають. Йомо, ні, ну це жорстоко. 9S! Вогу! Є! О! Головний бос ігри, я так розумію. У мене 26 рівень, дядько. Це тобі кінець. Зараз би тут щось побачити, було б теж прикольно, до речі. Давайте ще трошки я його доклацаю і все завершиться. У ній меч зламався, що робити? Я стру вас з лиця землі. А, брате. Нахер, просто в голову. Його заразили, він заражений. 9S, мій любий 9S. Будь ласка, вбий мене, просить він. Мені так сумно стало. Сльози генеруються в цих андроїдів. Хоча це історія взагалі ні про що. Да? Якесь повідомлення почалось. Походу, це 9S, тому що це має бути хороша, красива ігра з гарною романтичною кінцівкою. And then they fucked.
А потім вони одружились і народили дітей. Ця гра читається як відкрита книжка, яку вже пора давним-давно закрити.
They summoned on the edge of death.
Найкращий ракурс в ігрі, походу. Буду жаліти, буду жаліти, що почав проходити цю гру. Мені написали тільки що Square Enix, що вам варто пройти ігру ще 10 разів, щоб зрозуміти повністю її сенс. Стоп, що, блін, якого біса, типу? <laughs> Це, типу, якесь продовження, це альтернативний фінал. Походу, треба свого брата розбудити тепер. Ця бляшанка може швидше йти? Ану, брате, ану давай. Що мені робити з тим братом? Виноградно-яблучний сік набрав тільки що для брата. Блін, цей дебіл впав. О боже, мені не можна пригати. Що ж не зробиш заради брата? Буду йти. Йоп твою! Це хардкорний геймплей. Тепер я граю за нього. А я не хочу. Я так розумію, це написало, що 9S пішов кудись і більше не вернувся. Я не туди пішов, типу, чи що? Реально, це такий фінал, я тільки що замутив. Так, тільки не кажіть, що мені прийдеться. Йопересете, якого біса? Це, я так розумію, що в той час зробив 9S, коли 2B робила щось там інше. Почати хакати. А, і це типу він хакає, так, так?
Firing missiles.
Окей, ми поняли. Ну, по суті, ми далі все знаємо. Я реально це вже бачив. Навіщо мені ще раз це бачити? Дежавю, щось я вже таке бачив десь. Тільки не можу згадати, де. <laughs> What the fuck? Звуків немає, абсолютно ніяких, тишина просто. І мені здається, що от такий геймплей вже буде до кінця ігри. І вони знов зірвались. Хоча який сенс мені проходити ще раз, якщо я знаю фінал, типу, в чому прикол?
My name, I'm going. You must, well, please feel.
Наступну годину я бачив абсолютно все те саме, що вже бачив.
Target confirmed. Let's get him.
Але мені до сих пір було не цікаво. Що роботи кажуть? Правильно, це не може продовжуватись. І я також так думаю. Народився Адам. Пізніше із ребра Адама народилась Єва. І цього боса я вже теж бачив. Мені варто грати далі ігра, я не розумію.
What the hell?
Our records don't say anything about
От іменно, what the hell? Абсолютно нічого нового. От, щось нове. Вона пише щось там про свою красоту і чому вона не красива, я хочу стати красивою, і, якщо чесно, я не хочу це читати. Яке мені має бути діло до цього гамна, яке тільки що взірвалось?
garments. Such a hassle.
Показують цих придурків, які якось дивним чином народились з тих роботів.
Their crotches at their whereabouts, revealing one's machines don't data suggests that mankind intelligence from consuming fruit.
Нахер ми то їмо? Та то їжа, дебіл, їж. Та ми вчимося бути як ті, як люди, а не роботи, ми не машини.
So quit griping and
А може ми пограємось же, будь ласка? Та пограємось, пограємось. Ура, ура, що ми будемо гратися?
then all right, lots of fruit.
Ми будемо гратися в закрий писок. Ти починаєш. Знову цей Голіаф, поки нічого нового.
Its legs. We should be full.
Спонтанний флешбек. Цей тупий робот великий утворив королівство. Король помер. Йопта, що робити будемо? А коли він виросте, він стане нашим новим королем. Оця і дитина маленька. Сюжет, чесно, цікавий. Такий цікавий, що я вже чесно не хочу його дивитись. Щось воно на 2B дуже направилась. Я вроді за 9S граю. Nice S, до речі. Я дійшов до короля, до боса. Так, десь я це вже бачив.
B.
Ой, щось з камерою знову твориться.
Let's go ask Pascal about A10's horizons and enriches existence.
А навіщо нам читати книжечки, братику? Ну, то ж люди читають.
Guess.
А чому моє ім'я Єва?
This book says it's...
Тут пише, що в книжці, що то якесь жіноче ім'я.
Shouldn't we be called King easily?
Просто це перше ім'я, що я побачив, я інших імен не знаю.
Besides, you should be proud of the name Eve.
Будеш Єва, все, закрий писок. А коли ми почитаємо, ми пограємось в ігрушки, то обісратись буде весело.
Can we go out and play? I'm sure it'll only after we're finished.
Давай почнемо зараз навіть.
You mean it?
А що будемо грати?
Heck.
Гра називається «Іди нахер». О, починай. Знову щука вилазить з води. Окей, я керую ракетою. Прям в морду. Бам. По ідеї зараз має бути цікаво. Ніби цікаво. О, я це пам'ятаю, я це пам'ятаю. Я став роботом. Nice. Level перший, йду прокачуватись. Хопа, я забрав собі нове тіло. <laughs> Поки це найцікавіша місія в ігрі. О, дайте мені оцього чела. Я хочу його взламати, хочу стати ним. Чого не можу? Бам! Мінус 2. По ідеї, я зараз маю знайти 2B. Це я, 9S. По-моєму, того разу вона щось інакше бачила перед собою. Я виключаю електрику тобі.
2B!
Тобі, цікаво дуже, виключаю електрику. Тобі! Хоба, як там? В другий раз це бачити. Цікаво, правда?
We installed the Council of Humanity's server on the surface of the moon.
Нам розказують сюжет. Насправді люди не відправлялися на місяць. Вони були знищені в той момент, коли інопланетяни прийшли на нашу землю.
Mankind no longer exists.
А ці андроїди тупо чисто по приколу зробили собі ціль захищати людство, якого немає.
Humans never went to the moon at all. Any transmissions received from the moon are just
All of you are going to die.
А взагалі-то ти помреш, чел, sorry. Думаю, цікавість побаченого вже нікому не цікава, тому я хакаю дебіла. Геймплей став набагато кращим.
Brother,
Ага, brother, oh, brother. Братику, мій любий братику, Sorry, що здох в другий раз. Це пика придурка тільки що була. А, це кінець чи це тільки початок? От мені цікаво просто. Я це гамніще граю вже 12 годин. До сих пір цікаво. Ні разу не було. Опа, Адам і Єва були знищені.
the enemy's chain of command.
Почався грьобаний хаос.
As such, we will take back the skies, the land.
Пам'ятайте, що ми долбойоби, і ними й залишимось.
We will put an end to this goddamn war!
Ми не завалимо цю вісь. Та курва не кричи! Окей, ці події відбуваються після Адама і Єви.
Shut it down in advance of an all-out assault, right?
Йомаю, це тут FPS 3, мене чуть очі не вилізли. Роботи всіх паралізували, Емі вибух.
Are you okay?
Оба, я захищаю зараз 2B, я хакаю дебілів. Що це я бачу? Що це за...
That's a penis.
О боже, що це за срань? Ці роботи прям максимально еволюціонували, я реально не можу з ними нормально битися. Це найважча гра, в яку я грав. <laughs> Ну я ніби виграю. Тримаю вас в курсі подій. Тобі, все, тебе я вилікував, на всі інших похер. Вони перетворились в ворогів. Хоба, добиваючий удар. Бам! Красиво. Короче, ми вирішили знищити всіх нахер. Все, самознищуємось. Витягуй свою чорну коробку цю, давай. Зараз буде бум.
А я надіявся, що це буде кінець. Нас запідозрили в тому, що ми заражені вірусом. Бінго нахер. Все, всім прийде кінець. Я залишаюсь тут. Вона тепер заражена. Якби не 9S, нас би теж заразили.
You two are the last remainers of Yorha.
То все, рухайся 2B. То вже все, це вже кінець. Це початок кінця. Або кінець початку. Одна з двох. Окей, цей дебіл до сих пір носить відро своєму братику. Надіюсь, мені зараз не треба буде за нього грати. Що виходить? Всі андроїди були втрачені, окрім 2B і 9S. А ні, там ще та була, A2. По ідеї, вона теж має бути відокремлена від системи оцієї всієї. Ну, сюжет починає нормально бити по морді. Моя система заражена, треба, не знаю, бігти кудись. Зараження вже на 95% майже. Щось там пукає. Хоба, A2. Тільки про тебе й думав, прикинь. Вона зняла пов'язку, щоб щось побачити нарешті. Вона заражена. Я вже біжу. Не бачу сенсу грати в ігру без тебе. 2B, біжу.
Nines.
Nines, а. І вона одним махом зістрила собі все волосся по приколу. <laughs> Цей школьник злий, так смішно. Я тебе вб'ю і впав вниз. Починає відбуватися тупо нереальна херня. А Nier Automata, типу, да, показують нам, що це лише початок. Кого мені підтримати? A2 чи 9S? Ну, за школьника грати я не хочу, тому давайте A2. Оце він сальто замутив. 10 з 10. Вау, щось нове. Зараз от щось побачу і обов'язково скажу вам, чи я виграю, чи ні. Якщо коротко, я починаю трохи вигравати. Nice S. 9S, хотів сказати, цікаво, де він.
You and I.
Тут сюжет розказують, це якщо коротко про сюжет. Інформативно, до речі. За кого я хочу грати? Я хочу грати знову за A2, тому що 9S, у нього не настільки nice S. О боже, як я ненавиджу ці драбини, по них так довго підніматися. Неможливо дивитись на це, неможливо. Мені просто вирішили спонтанно дати грати за робота. А тепер я знову за неї граю.
Now I just have to bring this to Pascal.
На що мені то показували? В роботів паніка почалась, на них напали інші роботи, почали їх їсти. О, Паскаль. Нормально, ще не схавало, ні? Він закрив голову руками, він боїться чи що? Куди він пішов? Окей, якщо роботи знову вийшли з-під контролю, тоді хто ними контролює? Адам і Єва здохли. What the fuck? Це що за гамно? Кусок спустився? Йо-моє! Паскаль прийшов на своєму новому роботі. Я просто йду і їх знищую, мені похер. О, все, битва роботів. Жива сталь. Моя черга бити. На, дебіл.
Та він лох. А ну, хто кого перший вдарить? О, одне одного. <laughs> Аперкот. У, це підкинув його. Все, Паскаль затащив. Ці діти мертві, ужас. Просто жах. Я вже починаю співчувати цим роботам. Вони вбили себе. Він навчив їх страху, емоції страху, і вони забоялись і випалились.
Fear destroyed them. It caused them.
Він не хоче жити. Я не хочу його вбивати. Якщо я просто піду. Як ти могла? Oh no, мені придеться грати за 9S.
Morning. Slept well, didn't you, 9S?
Morning, що за пози у вас? Пацана з'явилась ціль, він хоче вбити A2 і всі машини на цьому світі. Що ж, удачі йому, а я виходжу з гри. Це що за торпеда? І що мені з нею зробити треба? Зламати, типу? Я добрався до ядра. Звичайно, що тут будуть роботи в броні середньовічного воїна. Вроді вікінги прийшли. Вогонь нахер. Бум. Я якусь штуку знайшов. О, можна скіни купляти чи що? Як його замутити? А ну. Опа! Стоп, що? Він зняв тільки що штани? Да, я вкоротив йому штани.
Brother,
Тут ще одна така башня, яку мені, напевне, прийдеться знову зачистити. Оце тут хардкор. Це найважча місія в ігрі. Цей геймплей здавався мені самим кінченим, яким тільки може здаватися геймплей. І я помирав раз за разом. Я обожнював цю місію. Я вмирав спеціально, щоб пройти її ще раз. От настільки вона мені подобалась. У мене хілка закінчується. Я тут надовго. Одне попадання по мені, і я помру. Я ухилявся як професіонал до цього моменту. Цей геймплей вирішив не закінчуватись. А я вирішив, що йому, в принципі, не варто закінчуватись, тому що це цікаво. Цікаво, коли це закінчиться. Піднімаючись на цю вежу, мене тривожило одне запитання. Цього пацана звати 9S. Куди поділись інші 8? У мене не було шансу на помилку. У мене було одне життя. І я його просрав. Я прийшов. Фух, все. Ну, ще його хакнути треба. Ого, мої спогади. Спогади починають зникати. Спогади перетворились в кубики, чорні кубики. Все, я його переміг. На тобі, на тупі пікселі, на. Гребані пікселі. Ого. Це вже не пікселі. Такого я не очікував. Окей, я знищив ядро. Жесть, він там угорати почав. Ще одна башня, надіюсь, вона остання. І мене вирішили перекинути за A2.
Pod, why did the machines attack Pod?
І мене знов перекинуло за 9S. Окей. Ну, A2 вже на підході до нього. І знову самі класні битви в світі, де ніхіра не видно. Єдине, що я бачу, це вспишки світла. Мені здається, це ще один противник. Оп, готово. Зомбі.
Прийшла A2. Почала штрикати її нормально так, показуючи всім свою дупу. 2B сказала мені.
She told me she wanted you to good person.
Вона сказала, що ти хочеш стати хорошою людиною.
Don't you dare talk to me about 2B!
Він заагрився. Хлопчик і впав вниз. І прийшла якась ще штука ні звідки. І тепер я граю за A2. Це цей робот з відром. Він воскресив свого брата. Вибач, малявка, але тобі придеться вмерти. А їх багато, цих хлопців з відрами. Вони дуже сильно не хочуть, щоб я його вбивав. Вони зараз знову почнуть його лікувати відрами, походу. Випадково <laughs> захерачив одного. А вона не випадково вбила всіх.
Good morning, 9S.
Good morning, 9S. Тепер я можу розблокувати вхід до цієї башні. Прийшли дві розові дівчинки і вирішили допомогти мені. Я хакаю, прикривайте мене. Ще трошки, ще півгодинки. Я не можу зламати. Ніхера не вийшло. Там бар'єр якийсь. А вона вирішила теж попробувати. Окей. Ви хочете відкрити якусь там дату. Відкрив дату і чи чорні букви на білому фоні, чи то білі букви на чорному фоні. Тепер вона показує якісь білі букви на картинці пустелі. Також дуже цікаво. Тут розказується історія тих двох рожевих сестричок. Це була дуже цікава історія. Я читав кожну букву, вдумувався в кожне слово. Доторкнутися до щічки Деволи. Щічка була торкнута. Кінець історії. І мене нарешті викидає в ігру. Короче, ті дві сестрички померли, якщо коротко. О, нічого собі. Але це ж 2B. Ого, ви це бачили, цей трюк, який вона замутила? Жесть, це сальто, да? Полетіла звідси. Хто за цим всім стоїть? Ану, покажіть мені. Дуже багато 2B. Боже, мені прийдеться вбити всіх 2B. Якщо я побачу щось, я обов'язково скажу вам, що відбувається на екрані. Єдине, що я бачив, це вспишки світла, які сліпили мені очі. На екрані було настільки світло і блискавично класно, що я не міг відвести погляду. Вбиває свою любов. Вона зараз вибухне. І мене перекидує за A2. Та йомає. Я дійшов до вежі. От, дві сестрички валяються. A2 бігла по слідам 9S. Бібліотека. Все біле. Тримаю вас в курсі подій. І мене перекидає на дитину, який вже без руки. Його любов лежить біля нього. Воно так близько і водночас так близько. Він вирвав їй руку і вставив її собі замість своєї руки. Це хто такі? Якісь дівчатка? І мене знову перекидає. A2 справила на них шикарне враження. Я вражений також був. Шикарно. Якщо ми дозволимо цьому андроїду жити, це принесе нам великий плюс. Та йди нахер зі своїми плюсами, цей андроїд має вмерти. Навіть не хочу чути про той плюс. І вони почали херачити одне одного. 9S летить вверх до самий-самий вершечок башні. Якщо коротко, продовжувалась битва, і вона не закінчувалась.
Вони зустрілись. 2B не хотіла вбивати тебе, вона до тебе прив'язалась.
It caused her so much pain.
Що це ти в біса верзеш? Назва 2B це для неї було лише прикриття.
Nation is 2E.
Насправді вона 2E. Такі андроїди були створені для того, щоб вбивати Йорха юнітів, таких як ми.
Numbers of members designed to execute Yorha units.
Але ти це знав, так? Ти нічого не знаєш про нас. Почалась битва. За кого я граю? А, я вибираю, за кого я граю. Окей, я виберу того, хто діє більш логічними методами, а не емоційними. Він просто нічого не може, він просто получає урон. Все, що він робить. Я вроді би виграв. Треба відновити систему логіки 9S. Біжу рятувати тебе, придурочний 9S. Ну все, я врятував пацана, і робот його кудись забрав. Але A2 залишилась у цьому просторі, щоби померти. Вона повалила башню тільки що. Цей світ такий прекрасний. Я йду до вас. Ну йде, походу, вона в рай. До нас. І для повної картини треба подивитися, що буде, коли виграє пацан. Ну він і лошара. Що ти дергаєшся? Вона от нормально померла. Його дригає. <laughs> Ну така от кінцівка. <laughs> Типу, і ну букви почались на білому фоні, чорні. Моє ім'я 9S. 2B була такою холодною до мене. Вона хотіла триматись від мене на відстані. Скоріш за все, вона не хотіла прив'язуватись до того, кого повинна буде вбити. Насправді ця башня зберігає спогади машинних форм життя. І ці спогади повинні були відправитись в новий світ. Але вже, походу, курва, не відправляться. Коротше, якщо коротко, щоб то не писати, бо я вже задрався то говорити, то все читати. Кінець. Башня почала все рівно знищуватись, але в космос щось відправилось. А ну, якщо використати модуль одягу на 2B, що буде? Вона зняла плаття, та? Жаль, я не знайшов цю річ раніше. Доволі цікава штука, дає багато великих здібностей. Ставте лайк, і вам не придеться грати в такі ігри. Я зіграю в них за вас.